Всім привіт, з вами Євгеній, це компанія USA Auto. Наскільки часто ви ловите себе на думці, що хочеться оновити вже автомобіль або купити перший автомобіль, але зупиняєте себе словами «не на часі»? Якщо ви дивитесь це відео, то напевно відносно таки часто. Я розумію, що в країні війна, в новинах постійно лякають тисячою ракет, що готові до запусків вже взимку, корупція на найвищому рівні, через що багато солдатів виживають тільки завдяки нашим донатам. Я заохочую продовжувати донатити. Але забувати про ментальне здоров'я також не можна. Психологи називають це синдромом відкладеного життя. Я це трактую так, що мозок сприймає все як дитина, наскільки би ми дорослими себе не вважали. Він обробляє велику кількість інформації, новин, роботи та побутових проблем. І час від часу його потрібно винагороджувати, показавши, що він не просто так працює. Це стосується не тільки автомобілів, але й чогось банального, там шоколадки, ігри, приставки, походи в кафе, але не клуби під час комендантської години. Так само працює, коли ви намагаєтесь навчитися якійсь новій професії. Як тільки ви вивчили якусь базу, вам потрібно пробувати на цьому заробляти. І цієї винагороди в 200 тисяч гривень, може більше, вистачить вашому мозку, щоб продовжувати. А якщо примусово гасити всі свої бажання, ви просто швидко вигорите, втратите ефективність, мотивацію, бажання щонебудь робити. Адже ми ніколи не знаємо, коли це все може закінчитись, як ми можемо бути впевнені, що колись я там поїду відпочину, колись я там куплю автомобіль, колись ми з партнером матимемо дітей, якщо ви обидвоє цього хочете. Але не зараз, не на часі. Власне, тому і називається відкладеного життя, і в гіршому випадку ми всі розуміємо, чим це може закінчитись. Звісно, якщо це останні гроші, у вас немає жодного запасу, то краще не купувати автомобіль. Краще, в принципі, не витрачати на все, що захочеться, а навпаки, накопичувати. Але якщо ви фінансово грамотна людина і ви розумієте, що вам вистачає на ваше звичне побутове життя, на те, щоб задонатити на форс-мажорний день, тиждень, місяць, кому як безпечніше, і хотілося б купити класний автомобіль, зробіть це. Ви багато працювали, ви заслуговуєте на те, щоб зробити собі подарунок, ну і відповідно винагороду. Зараз, благо, немає жодних додаткових плат в портах за затримку, і весь процес проходить майже так само швидко, як і до війни. До речі, напишіть в коментах, як на вашу думку, чи на часі зараз виділяти якусь частину свого бюджету на те, щоб принести собі якесь задоволення. А зараз давайте повернемося все-таки до автомобілів. Наскільки ж вигідно зараз привозити авто і що по цінам? Всі ми знаємо, що на даний момент автомобілі доставляються не через Одесу. А ті, що доставляються через Одесу, не страхуються і виростає ризик. Тому вартість доставки зросла, також зросли митні платежі, а ціни на аукціонах вже майже такі самі, як довоєнні, а на деяких варіантах автомобілів ще й вищі. То в чому ж вигода? Адже на площадках можна знайти автомобілі за таку саму ціну і не треба чекати декілька місяців. Як правило, таке питання задають люди, хто ще не намагався придбати автомобіль у нас по ринку. Почнемо ми з бюджету до 10 тисяч доларів. Враховуючи всі зміни, звісно, ми не можемо говорити про якусь велику економію стосовно ринку.
Але всі, хто вже декілька місяців активно їздить та проглядає авто в такий бюджет, швидко розуміють, що 9 з 10, а іноді 10 з 10 автомобілів були куплені суто для перепродажу і зроблені, м'яко кажучи, не дуже. Тому дехто користується послугами підборщиків, але вони також не всі професіонали своєї справи, де у деяких ціни доходять до 1000 доларів за підбір одного автомобіля, і також вони не гарантують вам, що знайдуть вам його за тиждень, за два. Іноді це також може затягнутися на декілька місяців. Тому зараз бюджет до 10 тисяч доларів ви можете пригнати собі кристально чистий автомобіль, де ви впевнені в ремонті, в стані, в пробігу і маєте гарантію на всі ремонтні роботи. І чисто технічно так, вона стає вам в ринок. Але через деякий час, як ви накатаєтесь на автомобілі, від вас його більш охоче візьмуть, проглянувши історію цього автомобіля, ніж від 90% ринку. І переходимо до наступної категорії. 10-15 тисяч. Тут ситуація схожа на попередню, але автомобіль стає не всередину, а в мінімум ринку. Іноді навіть є вигода там, тисячі півтори доларів. Наступна категорія вже більш цікава, 15-20 тисяч, там вже близько 2 тисяч можна собі знайти економію. Ну і відповідно все, що більше, тим більше вигода і може досягати там, 20% від мінімальної ціни авто на ринку України. Невеличка ремарка. В будь-якому бюджеті можливо знайти автомобіль дешевше ринку, але чим менший бюджет, тим довше треба його грати. Все-таки це аукціон, грає весь світ, в кожній країні свої правила розмитнення, свій ринок і своя вигода. А як правило, після декількох тижнів торгів вам вже стає нецікаво, і я це можу зрозуміти. Тому так, зараз давайте поговоримо про вік авто. І все дуже просто. Авто до 3 років найвигідніше купувати як для перепродажу, так і для себе. Авто до 5-7 років моя рекомендація для покупки для себе, адже ви можете бути впевнені в тому, що ніякі критично важливі технічні вузли автомобіля не потрібно буде найближчим часом ремонтувати. Все, що старіше, також буває з мінімальним пробігом, але все одно час бере своє. Десь якісь резинки пересохли, прокладки, уплотнителі і так далі, щось поржавіло, якийсь нальот. Все це накопичується і вилізає сума, яку ніхто не міг прорахувати, на яку ніхто не розраховував, і вона просто-напросто робить вам неприємно. Але крайній вік, в який можна брати автомобіль, це 10 років. Все, що старіше, це тільки якщо якесь ексклюзивне авто, або вам настільки хочеться конкретна модель конкретного року, та ви настільки розчарувались в пропозиціях у нас на ринку, що готові трошки переплатити. Ну і наостанок у нас цифри та етапи оплати. Перший етап – це оплата автомобіля на аукціоні і аукціонний збір. Аукціонний збір – це та сума, яку заробляє аукціон за те, що він вам продав той автомобіль. Наприклад, ви купили якийсь Jeep Compass, там в максимальній комплектації за 2300 доларів, збір буде на такій сумі приблизно в 500 доларів, тому до сплати буде 2800.
Другий етап, він відбувається за тиждень до того, як автомобіль припливе до Клапіти, тобто приблизно через місяць-півтора після його відправки з США. І оплатити потрібно буде доставку і експедитора. Доставка залежить від штату, в якому знаходиться автомобіль, в середньому це 1500-200 доларів. В рідких випадках, як, наприклад, в Гаваї, це дорожче, але там і автомобілі набагато дешевші. Експедитор і брокер – це люди, які дістають вашу автівку з контейнеру і готують всі документи для його розмитнення і відправляють його вже в Україну. Коштує це 550 доларів стабільно. Третій етап – це розмитнення, адресна доставка і оплата послуг компанії. Розмитнення залежить від об'єму двигуну, року випуску автомобіля, ціни авто на аукціоні та доставки морем. Важливий момент. Модельний рік в США може відрізнятися від року виробництва в Україні. Що це означає? Що автомобілі в Україні стають на облік за датою виробництва його на заводі. Тоді як в США діє модельний рік. Щоб вам було простіше, з липня місяця цього року автомобілі в Америці в салонах вже йдуть 24-м роком записані, але у нас вони стануть все одно 23-м. Адресна доставка, вона вже залежить від того, куди ми автомобіль будемо доставляти. В нашому випадку це Київ, коштує 1150 доларів. І авто буде доставлено вам прямо під двері чи на будь-яку іншу адресу, яку ви захочете, якщо ви не будете його ремонтувати у нас, наприклад. І сюди вже входять всі стоянки, додаткові платежі, які часто вказують окремо або не вказують взагалі, і потім ставлять вас перед фактом. Та наші послуги 500 доларів. Також на честь Чорної п'ятниці ми запустили цілих дві акції, а саме 250 доларів знижка. Все, що потрібно зробити, це сказати менеджеру «Чорна п'ятниця» і приведе друга та отримає 250 доларів знижку на власний автомобіль. Ну або можете також подарувати ці 250 доларів другу, щоб йому не було обідно. Про ціни кожного з етапів ви будете знати до того, як приймати участь в торгах за автомобіль. Автомобіль рахується від зворотнього. Спочатку рахується його доставка, розмитнення повністю, потім рахується, скільки приблизно буде коштувати ремонт, і вже від цього ми вираховуємо максимальну ставку, яку ми можемо зробити на даний автомобіль, для того, щоб потрапити в ваш бюджет. Все, що вище, погоджуюся з вами окремо, для того, щоб ви розуміли, що ага, мені трошки автомобіль вийде дорожче, ніж я там хотів, але він буде там той, який я прям хочу, колір, комплектація і так далі. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал, там постійно постяться автомобілі з датою торгів, повним прорахунком і рекомендованою ставкою. І всім гарного дня! Чао!